Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять третє травня. Висаджуємо наші кавунчики у відкритий ґрунт. Уже частину висадив. В цьому році вирішив балаган зробити дещо більшим. Ну, як дещо, майже вдвічі. В минулому році брав спанбонд три двадцять, розпускав його пополам, метр шістдесят. В цьому році зшив шматки докупи. Спанбонд вийшов шириною два з половиною метри. І ось такі трьохметрові шматочки пластикової арматури, шістки, тримає нормально. Друзі, частину вже висадив, садив на плівочку шириною півтора метри. Як ви знаєте, я в цьому ділі не люблю економити. Вважаю, що це якраз для двох рядків те, що потрібно. Так, які сорти? Ну, ось тут Orange King дружина попідписувала гарненько. Далі тут іде Sugar Yellow. Далі талісманчик піде. Ну і з тої сторони всі інші, які ви бачили в попередніх відео. Друзі, що хочу сказати, розсада. Ось, зараз вам покажу. Залишився тут Чарльстон Грей. Ось така розсада, вже три гарних справжніх листки, навіть чотири. І ось таке коріннячко заросло. Вважаю, якраз вчасно ми цей процес почали. Зараз висадимо в розсаді і спробуємо в цей же день тикнути насіння. Подивимося, що з цього вийде. Друзі, бажано присипати отвір, в який вставляли кавунчик, для того, щоб гаряче повітря, що виходить з-під плівочки, не пошкодило рослину.
В цьому році, друзі, попався на очі такий кавунчик Леонардо. Перевіримо, що воно таке. Ерліджитана. Три насінинки, дві з них якісь чаклі. Посадимо насінням пару штук, як один із кращих наших кавунчиків. Так. Далі ось таку диньку. Незрозуміло. Спробуємо, з жадності купив в магазині. Так, друзі, розсадку висадили. Включаємо агрегат наш, щоб поміряти P H водички. Тік. Що у нас тут є? А у нас тут є сім, сім і два, грубо кажучи, сім шістнадцять, сім п'ятнадцять. Так, треба підкислить. Друзі, на перший полив завжди використовую ортофосфорну кислоту. Це технічна сімдесятивідсоткова. Чому? Тому що ортофосфорна кислота прекрасно стимулює коренеутворення. Так, наливаю десь грам на куб при такому P H до півлітри. Тут налив грам триста, далі побачимо, як воно. Вливаємо. Зараз запустимо насосик, перемішаємо. У мене ось такий, ось така конструкція для того, щоб коли запускаю невелику ділянку капельної стрічки, частина води скидається, і от краником можна підрегулювати, скільки скидається. Так, включаємо і чекаємо. Так, поколотило воно Хвилин десять. Друзі, знову беремо наш pH-метр, тикаємо його в бочку. Так, що ми там бачимо? шість і п'ять. шість сорок дев'ять. Просто чудово, друзі. Можемо ще на всякий випадок поміряти електропровідність. Теж важливий показник, друзі, тому що добрив трошки вкидав. Небагато, чисто символічно. Так, тисяча чотириста сорок. Прекрасно. Ну, маловато. Взагалі-то можна було б іще додати, але так як у нас було внесення добрив, коли ми накривали плівочкою наш балаган, то обмежимося мінімальною кількістю. Друзі, ось так. Капельна стрічечка працює. Стрічка у мене емітери через десять сантиметрів. Помаленьку капає, водовилив невеликий, здається, один і один літра. І ось так уже видно плямки зволоженого ґрунту. Ось така картина. Друзі, на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Не поливайте кавуни холодною водою і буде вам щастя. Слава Україні! До зустрічі, друзі! Друзі, дякувати Богу, вчасно нагадався. Триходерму ж треба всипати. Зараз насипав чотирьох видів, що є в мене в наявності. Шланг. Заливаємо. Заливаємо водичкою. Потримаємо так хвилин десять, може навіть припинимо полив, щоб настоялось. І будемо далі поливати з триходермою. Перший раз це дуже важливий нюанс.